А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
Вітаю вас, друзі! Днями я звернув увагу на одне дуже цікаве відео від російського пропагандиста Соловйова.
А тут Михаил Чаплыга в эфире Голованова вдруг осознал, кто с кем воюет и за что.
Єдина тільки поправка: в ефірі не у Голованова, а у пропагандиста Мураєва та Медведчука Назара Діордіци.
То, что мы делаем на территории России, называется терроризм.
Ну смотри, кто-то даже стал реально понимать, что происходит.
Михайлу Чаплизі, ще одному любителю Медведчука, чомусь дуже не подобається війна на території так званої Росії. І я не розумію чому, адже це прекрасно.
Это горит стратегический бомбардировщик Ту двадцать два.
Ил семьдесят шесть просто, как там в официальных заявлениях, немножко повреждены, там просто красочка вот так поцарапана и все, там нормально все.
Давай, вперед, наноси удары по Российской Федерации.
З одного боку, я вагався, робити випуск про цього персонажа чи не робити, тому що з одного боку це ж...
Это, это маргинез.
Додайте іще до цього, що він або сам по собі такий, або виступає у ефірах, ну, м'яко кажучи, не дуже тверезим.
Я законник. Да.
Ты же анархист, правильно я?
Да, Макс, да. А-а-а.
Але як би там не було, це безкарне створіння на одному із ефірів днями точно наговорило собі на статтю.
Идет война между британским Ц К и Вашингтонским обкомом.
Поляки, американцы.
Ты наговорил сегодня. Э,
Для початку декілька слів про самого Михайла Чаплигу. Він сам себе одночасно називає і державником, і анархістом, і давно займається антиукраїнською пропагандою. Де він зараз, я точно сказати не можу, але, судячи із фото, він десь відпочиває, відпочиває, бухає, відпочиває, знову ж таки, знову бухає, відпочиває, бухає, відпочиває, відпочиває і ще раз відпочиває за кордоном. Напередодні повномасштабного вторгнення Чаплига неодноразово вмикався в ефіри до російських пропагандистів та жартував з приводу того самого вторгнення.
Страшно ли в Киеве? Ждали ли Путина?
Скажем так, ну я-то с юмором к этому всему относился, а ты опять сегодня не пришла, ну или там день вторжения Британия приближала как могла.
Вже після двадцять четвертого лютого він продовжив вмикатись у ефіри, але вже не до Скабєєвої, а до Мосейчук. І там він розповідав їй про поганих українських військових, бо, виявляється, це саме українські військові, а не росіяни, принесли війну в Україну.
А как будут относиться к военным В ситуации экономического полного, извините, фиаско, они привели к тому экономическому состоянию, в котором оно есть. Они принесли войну.
Я вже робив минулого року випуск про цього персонажа. Тоді ж я згадував і Діану Панченко. На той момент вона іще перебувала в Україні, а потім спокійно собі втекла з України і зараз займається антиукраїнською пропагандою.
Александр Григорьевич, во-первых, спасибо, что пригласили.
Дякую.
Вы человек слова.
Самый популярный иностранный политик у нас.
Ймовірно, без повідомлення про підозру Чаплига також втік з України. Із-за кордону зараз записує відеозвернення до Зеленського.
Зеленский, слушай Чаплыгу.
Неодноразово я також згадував і про пропагандиста Медведчука та Мураєва Назара Діордіцу. Йому чомусь не подобаються мої випуски, і він скаржиться, що тепер до нього частина гостей просто не хоче ходити.
Рекомендуют некоторым моим гостям и другим спикерам не ходить к Максу Назарову на эфиры.
Ну, зате до нього вмикається на ефіри Чаплига і несе там таку люту дичину, що я маю обережне припущення, що він там у ефірі просто бухий.
А что ты ржешь? Ты понимаешь, что если будет пророчество Нечая, и выхода к морю не будет никогда.
Я, я не могу себя просто.
На цьому ефірі Чаплига почав із притаманної йому конспірології. Мовляв, американці готують переворот в Україні і планують скинути Зеленського.
Зелю могут вынести раньше, понимаешь? Я-то вижу эту математику. Они могут его вынести раньше. И это будут товарищи американцы.
Дивовижним чином, але те, що каже Чаплига, практично збігається із тим, що розповідають у своїх вологих мріях російські пропагандисти.
Приходим к выводу, что нам поможет ситуация неконтролируемого хаоса, и американцы просто не справятся.
Коротше, сидить оця п'яна істота десь за кордоном і мріє про те, щоб в Україні почалась громадянська війна.
И нам грозит после войны внутренняя гражданская.
Але давайте вже ближче до суті, давайте поговоримо про те, що так сподобалось пропагандисту Соловйову.
А ну, дай мне ссылку на документ, что у нас война с Россией. И у нас вообще стан войны. Дай мне ссылку на этот документ. Есть у тебя?
Чаплига фактично заперечує російську агресію. Я не планую із ним сперечатися, але вам дещо поясню про воєнний стан та стан війни. Почнемо із документів, які Чаплига так і не зміг знайти. В указі президента України про введення воєнного стану в Україні, який був затверджений Верховною Радою України, у першому ж реченні вказано про стан війни на території України. Дослівно, у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації Проти України. Важливо розрізняти воєнний стан та стан війни. Воєнний стан – це особливий правовий режим, який діє на обмеженій території України або на усій території України після запровадження його президентом України за погодженням із Верховною Радою. Воєнний стан регулює правовідносини і є просто особливим правовим порядком, який може бути запроваджено під час збройної агресії проти України. А вже стан війни – це фактичний стан, у якому перебуває країна. Простіше кажучи, навіть якщо проти України почалась збройна агресія іноземної держави і не було оголошено про війну, усе одно стан війни безвідносно до цього настає. І ще простіше, стан війни – це стан, у якому перебуває країна, коли на неї хтось напав. І це визначено у міжнародному гуманітарному праві. Він настає автоматично, а воєнний стан – це про правила існування всередині країни під час війни. Усе це міг би дізнатися і сам Чаплига, якби він протверезів і почитав закони та науково-практичну літературу. Але у нього зовсім інше завдання. Він спеціально, умисно заперечує російську агресію проти України. І це дивує навіть антиукраїнського пропагандиста Назарова, тобто Діордіцу.
Ты споришь с тем, что у нас война или что? Не могу понять. С чем ты споришь сейчас?
Я ни с чем не спорю, блин.
Правда, Діордіці варто було би згадати, що він сам займався запереченням російської агресії проти України, правда, раніше.
Збройна агресія Російської Федерації. Ви ж це не заперечуєте, ні?
Це ви питання мені ставите?
Так.
Я не буду відповідати на нього.
Російської Федерації.
Не знаю, я не перевіряв ці факти.
Просто естафета перейшла від одного до іншого, і вже Чаплига, заперечуючи російську агресію, порівнює Україну із терористами, тому що Україна веде війну не тільки на своїй території, а й на території держави-агресорки.
Если у нас нет войны с Россией, то, внимание, с точки зрения всего мира, кроме нас, то, что мы делаем на территории России, называется терроризм.
Чаплига, напевно, перебрав, набрався зайвої хоробрості і почав розповідати, що вже навіть так звана Росія не веде війну проти України, а це насправді якась там спецоперація.
А то, что Россия делает на территории Украины, как называется?
Понимаешь? Это называется СВО, потому что термин СВО впервые ввели Соединенные Штаты.
У всьому винні Сполучені Штати Америки. Але насправді я хотів би подякувати Назару Діордіці, нашому агенту.
По поводу С Б У.
Тому що Назар Діордіца акуратно підвів Чаплигу прямо до статті. До статті про виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників. Це стаття чотириста тридцять шість із позначкою два Кримінального кодексу України. Антиукраїнський пропагандист Чаплига під час оцієї розмови точно наговорив саме на цю статтю, але вирішив про всяк випадок закріпити.
Действия Украины на территории другого государства с точки зрения всего мира считаются терроризмом.
Якби Чаплизі свого часу не дозволили втекти з України, то, можливо, він би дізнався, де ж насправді триває війна.
А поэтому весь мир смотрит на нас и говорит, где война?
Можливо, якби він менше тікав від реальності, менше бухав та відпочивав за кордоном, він також би дізнався про існування українців.
Говорит, победа нужна украинцам. Где же эти украинцы?
Але він поки що не знає, бо йому не пояснили це правоохоронні органи. І не факт, що іще пояснять, тому що він втік з України, я нагадаю. Хоча, якщо дати йому повідомлення про підозру навіть зараз, коли він поза межами України, то тоді точно Назар Діордіца, боячись, перестане його показувати.
Ты наговорил сегодня.
Хоча, ви знаєте, Назару Діордіці також варто багато речей про Україну пояснити. Але, принаймні, Чаплига, якщо що, вже готовий.
Я пойду в тюрьму, если надо. Если не скажут, Миша, ты зрадник и так далее, ты в тюрьму, и я приеду на выборы, я пойду в тюрьму.
Я дуже сподіваюся, що цю істоту своєю увагою не оминуть правоохоронні органи і він понесе заслужене покарання. Для цього, друзі, також важливо поширити цей випуск, аби був більший резонанс. Якби зараз були інші часи, то ми могли би приділити Чаплизі та й Назару Діордіци більше нашої уваги та більше часу. І це було би дуже продуктивно. Але, друзі, зараз ми маємо усі працювати на українську перемогу та продовжувати підтримувати Сили оборони України. Завдяки вам, друзі, завдяки вашим донатам ми регулярно постачаємо на фронт дрони камікадзе. Вони там дуже потрібні. Ці дрони знищують друзів Михайла Чаплиги та їхню техніку. І будуть це робити і надалі. Завдяки вам. Тому не припиняйте підтримувати Сили оборони України. Ваша допомога справді має серйозне значення та дійсно наближає українську перемогу.